Я Дмитро. Останні дев'ять років я працюю у сфері ай ті. Станом на зараз я відповідаю за iOS напрямок в компанії uklon. Але починав свою кар'єру е, вчителем математики. І, в принципі, так, це були доволі серйозні наміри. Тобто я навчався на математики, збирався, в принципі, викладати і будувати академічну кар'єру.
Чи потрібні знання математики більшості розробників?
Більшість розробників – це хто? Я думаю, буде справедливо сказати, що більшість розробників – це не ті розробники, які займаються розробкою криптографічних бібліотек або операційних систем, або якихось там низькорівневих фреймворків. І якщо виходити з того, що потреби в математиці зростають, коли ми або занурюємося в якийсь домен, який її вимагає, дійсно вимагає, або принаймні йдемо кудись там на рівень нижче, де нам дійсно потрібно, там не можна жити без знання глибоких знань алгоритмів і якихось божевільних оптимізацій, то я думаю, що суто по цифрам більшості, мабуть, скоріш ні, ніж так.
Чи відкриває математика більше можливостей в ай ті?
Більше можливостей, я думаю, так сказати можна, тому що математика буде більше потрібна, якщо її потребує домен. Тобто я, будучи розробником, можу займатися дуже різними речами. Я можу займатися там просто фронтендом, можу займатися бекендом, а можу там, грубо кажучи, якийсь там писати софт для адронного колайдера, а можу писати софт там для, наприклад, медичного обладнання. Відповідно, від, в залежності від домену, так, рівень знання математики буде в мене е, вимагатися, він буде дуже різний. Тому якщо я цими знаннями володію, то, в принципі, так, для мене більше дверей буде відкритим.
Звідки взялось твердження, що математика і програмування тісно пов'язані, а програміст має розумітись в математиці?
Кажучи, що прям всі програмісти мають знатися математиці, ну, я думаю, що це було більше правдою десятки років тому, більше правдою, ніж зараз. Так, тому що, знову-таки, софт еволюціонує, і еволюціонує не тільки той софт, яким користуються безпосередньо кінцеві споживачі, а також і софт, яким користуються програмісти. Тобто сьогоднішні сьогоденні там ай ді і-шки, вони так багато чого приховують, і там є ціле покоління людей, які, там, наприклад, не користуються там гітом в консолі, тому що є доволі зручні гуї тулзи. Ну, це, і це нормально, і це, в принципі, цього не можна було уникнути, тому що хороший софт не вимагає е, знання деталі реалізації. Да? Тобто всі знають про інкапсуляцію, ми всі намагаємось писати софт так, щоб людина, яка користується моїм, там, моїм ей пі ай якимось, не могла не знати деталі реалізації. І цей процес він відбувається роками і вже десятиріччями. Тобто, звичайно, що рівень знань, який потребує сьогодні індустрія, воно дуже відрізняється від того, що, що було, ну, ті десятки років тому.
Які переваги дають знання математики у професії ай ті-спеціалісту?
Ну, знову ж таки, це свобода вибору домена.
з одного боку. А з іншого боку, ще треба було б розібрати, що ми називаємо математикою, тому що зазвичай, коли айтішники вивчають математику, вони зазвичай вивчають прикладну математику. Але математика буває не тільки прикладна. Наприклад, математика, яку вивчав я в свій час, <laughs> вона була не про формули і розрахунки, стільки, скільки про абстракції. І оце абстрактне мислення і постійне, якби, намагання кожну задачу вирішувати в найбільш абстрактний спосіб. Я думаю, що от саме це неабияк вплинуло на мене як спеціаліста сьогодні в ай ті, як розробника. І так, це, я думаю, доволі корисно.
Для чого в університеті майбутні програмісти вивчають математику?
Знову-таки, я починав кар'єру як вчитель, тому на навчальну програму я дивлюсь не тільки очима споживача, але також я можу собі більш-менш уявити, що відбувається за занавісом з того боку. І якщо собі уявити, от ми хочемо, щоб навчальна програма була завжди актуальна. І я просто можу собі уявити, скільки роботи за цим має стояти. Тому що коли ти починаєш викладати, як молодий спеціаліст, кожен урок з тебе вимагає там буквально розписаний план уроку, що ти хочеш казати, які приклади наводити з розв'язаннями, з домашніми завданнями. І все це має бути не наобум, воно має бути органічно пов'язане одне з одним. Складність має поступово збільшуватись, так, щоб всім було цікаво, зрозуміло. І оце кожного разу все це розписувати докладно, тільки можливо тому, що живеш надією, що наступного року <laughs> у тебе вже будуть ці, ті матеріали, можна буде ними користуватися вже, тобто не, не треба кожен рік цього робити. Це тільки стосується тих, хто починає кар'єру. І якщо тепер уявити, що ми будемо кожен рік програму міняти, мало того, що кожному викладачу треба повністю прописувати кожен <laughs> урок заново. А це не просто так розписати, це треба і підібрати до завдання, треба, щоб воно все, знов-таки, органічно легло, легло в програму, щоб всі ці п'ять років, які там в університеті викладаються, вони мають все ще бути пов'язані один з одним, кожен наступний курс з іншим. Більш того, це навіть не кажучи про те, що треба пере-, перевипустити книжки, потім переглянути всі стандарти з оцінювання, а, тобто на кожному рівні для кожної спеціальності, ну це просто неможливо. Тому міняти програму, постійно актуалізувати, ну, навряд чи можливо в принципі, тим більше особливо в ай ті, тому що ай ті-індустрія розвивається, ну, дуже швидко. В такій ситуації, от, що краще винести з, з, з університетських часів, з вищої освіти? Ну, краще все-таки винести якісь бази, які, ну, точно принаймні не застаріють і не втратять актуальності.
Які розділи математики потрібно знати кожному технічному ай ті-спеціалісту?
Ну, знову ж таки, щоб казати прям кожному якийсь абсолютний мінімум, ну, На сьогоднішній день для ай ті-спеціалістів поріг входу, ну, він достатньо низький, і, в принципі, сказати, що прямо без математики не можна навіть починати займатися і будувати кар'єру, я думаю, так сказати, не можна. Тому починати можна взагалі, там, грубо кажучи, з мі-, з мінімальним мінімумом. Да? І по ходу можна розбиратись там, в залежності від того, що там розумієш, що, що тобі цікавіше, якщо там зачепилось за око, що от хочу займатися, там, наприклад, якимось там machine learning, ну, тоді вже, да, давай вивчати machine learning. Якщо вказувати на конкретні е, розклади, розділи, ну, наприклад, е, всі, хто с-, працюють зі сценами і хто потребує орієнтуватись в просторі, це може бути або гейм-девелопери, або, можливо, якісь розробники софта, якісь там три де-редактори, ну, це дуже таке вузькоспеціалізоване вже, так, або хтось працює з ей ар, тому що ей ар, в принципі, доволі близький до цього також. Тут, звичайно, потрібна буде геометрія, лінійна алгебра, для того, щоб розуміти, які там лінійні трансформації виражаються, в, як, як виражаються через цифри і навпаки, які цифри будуть означати які трансформації. Якщо людина, наприклад, цікавиться криптографією, хоче займатися десь в тому напрямку, для криптографії обов'язково знадобляться комбінаторика і теорія ймовірностей. Якщо людина хоче там розробляти якісь дуже цікаві ігри, ну, для, для балансування саме складності гри, для того, щоб вона не була занадто легкою, але не зана-, не була занадто важкою, тут знадобиться теорія, теорія ігор. Перспективний сучасний напрямок Data Science. Люди працюють з даними, якісь тренди вловлюють, вираховують. Тут, звичайно, потрібна буде статистика.
Розкажи, як саме ти використовуєш математику в розробці.
Якщо прям так буквально-буквально, то можу собі уявити кейси, коли там дуже вже втомлений, я сам фронтенщик, і от сижу і там намагаюся вираховувати відступи, я розумію, що мені надали цю інформацію, яка мені, ну, яка мені потрібна, але там щось не вдається. Так, я там можу вираховувати їх, там, грубо кажучи, прям через лінійні рівняння. Ну, це такі доволі сміхотворні, я думаю, <laughs> приклади. Я думаю, що насправді використовую математику частіше, ніж це може здаватися. Знову таки, якщо повертатися до того, що математика не є про розрахунки, не є про формули. Так, да, формули я там не використовую, там ні логарифми, ані інтеграли. Не вдалося якось. Ось. Але абстракції, знову таки, да, ми намагаємося завжди абстрагуватися, вирішувати всі питання максимально абстрактно. Ось саме цим принципом, так, я користуюсь постійно. І думаю, що не тільки я.
Чи варто розробнику вчити математику для кар'єрного розвитку?
Чесно кажучи, я би не рекомендував, мабуть, ставити питання саме таким чином. Якби якщо, скажімо так, душа належить, а якщо от не дається, в принципі, можна уявити собі доволі успішну кар'єру в ай ті, можна життя прожити, гарну кар'єру мати, інтерв'ю давати, і, в принципі, можна при цьому обійтися без математики, саме там без прикладної, без формул, там, без матриць. Я думаю, дуже легко.
Тим більше, що ай ті дає стільки багато можливостей, як можна себе реалізувати, і не, не тільки в технічному напрямку. Дуже важливо саме на сьогоднішній день є командна робота. Я би звернув увагу більше на софт-скіли, і тут знов-таки варіантів може бути дуже багато. Треба обов'язково бути і хорошим командним ігроком, але з іншого боку можна мати хист до лідерства. Можна, якщо вміти збирати навколо себе людей, це буде дуже-дуже цінуватись. Пройшли часи, коли Нобелівські премії давали індивідуумам за індивідуальну роботу. Так, тому що сьогодні вже, в принципі, і наука, і ай ті, ну, найбільші висоти беруться командами. Тому я би більше звертав увагу, дивився би в цей напрямок.
На твою думку, люди дійсно поділяються на гуманітаріїв і, і технарів?
Навіть якщо це так, навіть якщо от можна сказати, що я там людина-аналітик, математик і, і все, і не хочу нічого мати спільного з гуманітаріями, то я б не, не поспішав би цьому радіти. <laughs> Ми всі працюємо з людьми. Хто б ми не були. Чи ми працюємо в команді з командою, чи ми фрілансери намагаємось там, клієнтів яких знайти, ми все одно з ними маємо спілкуватися і знаходити до них підхід як до людей, ну теж люди. Нам треба вміти працювати з людьми. Я вже мовчу про те, що кожен з нас є людиною. <laughs> Не завжди тривіальна задача розуміти себе і що я, чого я хочу в своїй кар'єрі, там, чого я хочу досягти, як знайти мотивацію. Ну, це якби питання, які можуть здаватися там несерйозними в порівнянні з детермінантом матриці, да, але насправді дуже, дуже серйозний вплив мають на, і на кар'єру.
Якщо я хочу зануритись в математику, з чого мені почати?
Якщо казати про ресурси, які я би рекомендував, які мені особи-, особисто подобаються, по-перше, я би, звичайно, вказав на Coursera. Чому він мені подобається? Тому що якби, це викладачі, справжні викладачі, там, іноземні і імпортні. Тобто люди, до яких, коли студенти намагаються там пробитись, навчатись, вони там платять тисячі, десятки тисяч доларів. І це ті самі викладачі, от у нас є доступ послухати їх безпосередньо і навчатись по їхнім програмам. Я думаю, що це шанс, який просто не варто втрачати. Або ще, якщо дивитись ширше і саме шукати натхнення математиці, мені дуже подобається YouTube канал three Blue One Brown. Там людина-математик, професійний. Я не можу собі уявити, скільки ресурсів він в це вкладає. Там дуже гарні анімації, анімовані, візуалізовані, дуже багато математичних концепцій, там і лінійна алгебра, і топологія, і чого тільки немає. Це теж просто якби безкоштовно доступний ресурс, повз який не можна проходити.
Що для тебе математика?
Коли я прийшов в університет і думав, що я зараз буду, значить, ставати математиком, я собі очікував, що зараз ми будемо якісь там величезні рівняння, там якісь інтеграли, щось такі, там ці похідні, там все таке. Перша лекція мене дуже здивувала, тому що е, булєв інверсію, там, множина всіх підмножин, да, і поїхали цю теорію множин. Виявилося, що це дуже цікаво, коли люди займаються ті, і бачать тільки прикладну математику, а для айтішників це, в принципі, майже ексклюзивна, мабуть, навіть ексклюзивна дискретна математика. Що є особливістю дискретної математики, що вона позбавлена повністю концепції без нескінченностей. Ну, якби це практично, це кльово, звісно, але якщо не обходити стороною нескінченності, то вони стають дуже, дуже цікавими дуже швидко. От мене це дуже надихає, тому коли можна взяти якесь твердження, може якийсь парадокс чи що, і от коли ти пропускаєш його через себе і вкладаєш по, по поличкам, що це не просто якась спекуляція, як би ти не намагався кричати ні-ні-ні, так не може бути, набуваєш впевненості, що як би ти не, не намагався, воно так і є, як би контрінтуїтивно воно не було. От це, прямо скажімо, приємно.